Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде огляд книжки «І зійде крига» Ханна Ґрейс. А це дуже-дуже популярна книжка і на просторах <laughs> і англомовного тіктоку, і зараз вона у нас дуже популярна. А я, в принципі, також її чекала, тому що мені цікаво читати бестселери, розуміти, як вони зроблені, чим вони чіпляють. <laughs> Я до цього знала, що зараз ця тема спортивних ромкомів, якихось таких тем з хокеїстами, з фігуристками, вони дуже зараз популярні. Вирішила купити цю книжку. <laughs> По-перше, тут дуже прикольне оформлення. <laughs> Але після прочитання першого розділу мені хотілося сказати, що гарний зріз – це єдине, що чіпляє в цій книжці. І протягом читання цієї книжки у мене були дуже різні відчуття. Вона мені спочатку дуже не подобалася, потім трохи була, плюс-мінус нормально. А під кінець, особливо в останніх главах, я також така, фу, типу, що тут відбувається? Неоднозначні у мене відчуття щодо цієї книги. Не скажу, що це буде прям треш-огляд. Розповім <laughs> про плюси, про мінуси. Але, скажу так, що я цю книжку не хочу залишати на своїх поличках. Вона мені більше не сподобалась, чим сподобалася. А зараз буду розповідати, напевно, будуть деякі спойлери, але якщо будуть спойлери, я буду попереджати. І, звісно, що я ділюся своєю думкою. Я читала цю книжку зі свого досвіду. Можливо, якщо б я її читала 10 чи 15 років тому, у мене були б інші відчуття. А також у мене зараз <laughs> настрій не дуже, тому все ж таки буде більше поганого, ніж доброго про цю книжку. Отже, зараз про все розповім. Отже, в першому розділі ми знайомимося з головною героїнею Анастейшею, і тут, в принципі, всі розділи написані від двох головних героїв. І після прочитання першого розділу я хотіла викинути цю книгу в вікно, тому що там були деякі моменти, які мені прям не сподобалися. Там були, знаєте, такі якісь пошлі жартики, які мені чомусь були прям неприємні. Хоча я, в принципі, не проти якогось такого пошлості, але в цьому контексті мені було це неприємно. Другий <laughs> пункт, від якого я хотіла волати, потім я навіть написала про це в нашому книжковому чаті, а те, що тут в першому розділі три згадки росіян. І я така, що? Навіщо це робити? Тобто тут Анастейша, вона займається фігурним катанням, і у неї тренерка, і вона шуткує, типу, о, я чую, що у неї помітний російський акцент, і потім така, незабаром Обрі все зрозуміє і вишле мене до Сибіру. Я така, що це за жарти про висилання до Сибіру? Типу, вам це смішно, реально? <laughs> Так, я все вже почала себе накручувати. Ну, знаєте, напевно, для американців це якось так смішно, шуткувати про Сибір, про росіян, про КДБ, що тут мене шукають КДБ, вона зараз на мене настучить КДБ. Не знаю, навіщо це робити.
Здається, там протягом книги більш як таких росіян, здається, немає, але от, ну, знаєте, от після першого розділу я вже хотіла викинути цю книжку у вікно, і десь до першої половини книжки мені прям не подобалося, що там відбувалося, мені було не цікаво, не смішно, не гарячо. А зараз трошки <laughs> більше про це розповім. І ця книжка, якби це не тільки ромком, це також роман про спорт. Але як такого спорту я тут не побачила майже. Тобто, наприклад, якщо казати, наприклад, про книжку Керрі Сото «Знову у грі», я, наприклад, взагалі не знала нічого про те, як люди грають в теніс, як вони вчаться, як проходять їх тренування, як взагалі відбувається їх життя довкола цього спорту, ну, довкола професійного спорту. Але ця книжка мені дала зрозуміти, як це відбувається. І хоча якби я, напевно, ніколи не буду займатися професійним спортом, але мені це дало трохи доторкнутися до цього. В цій книжці протягом всієї книжки як такого спорту майже не було, крім зав'язки цієї книги, що тут є якби одна льодова арена, на якій тренувалися спочатку люди, які займалися фігурним катанням, друга льодова арена, там, де займалися хокеїсти, її там хтось пошкодив, там хокеїсти зараз не можуть займатися, тому хокеїстів на одне <laughs> оце льодове поле відправляють з фігуристами, і тому у них відбувається конфлікт за місце для репетицій, за місце для тренувань. Всі хочуть тренуватися, готуватися до якихось там змагань чи до олімпіади. Але як такого опису, як вони тренуються, що вони роблять, що вони роблять для того, щоб досягти своєї цілі, щось більше про спорт я взагалі нічого не побачила. А я не зрозуміла, як відбуваються ці етапи відбору, які у них є якби етапи до того, щоб потрапити на Олімпіаду, цього взагалі не було. Все, що я зрозуміла про фігурний спорт з цієї книжки, це те, що перед тренуваннями чи навіть перед змаганнями можна бухати, їсти все, що <laughs> не попадеться, можна їсти піци, бургери, бухати, можна тусуватися до ночі зі своїми друзями, а потім зранку піти на тренування і, в принципі, все буде якось ок. І мені це було трохи дивно, тому що тут прям декілька разів проговорюється, що у головної героїні Анастейші, якби, ну, у неї такі трохи дивні справи з їжею, тобто якби вона намагається якби тримати себе як це в руках, намагається їсти тільки здорову їжу, і її партнер, він доволі токсична людина, і він каже їй, що вона якби набирає вагу, що їй треба слідкувати за тим, що вона їсть, якби він її булить, і тому вона з одного боку намагається якби триматися режиму, з іншого боку вона постійно там щось їсть, там чи піцу, чи бургери, чи картоплю.
І для мене це також було трохи дивно, тому що, <laughs> ну, наскільки я розумію, як йде підготовка до змагань, до спорту, все ж таки, ну, режим потрібен, якби не треба там зменшувати кількість калорій, але все одно там треба харчуватися здоровою їжею. Ну, я так розумію, що якби для змагань, особливо для професійного спорту, ну, якби, знаєте, там різниця у декілька грамів, вона все ж таки може бути вирішальною. А тут якось, знаєте, до цього ставляться якось так, ну, з легкістю, я би так сказала. Тобто я розумію, що якби повістка дня, <laughs> особливо якби на американському книжковому ринку, це те, що якби не треба відмовляти собі у їжі, що треба якби їсти там те, що хочеться, а що всі ці дієти до добра не доведуть. З одного боку я з цим згодна, але, ну, я все ж таки не знаю, як працює професійний спорт, але мені здається, що все ж таки там якийсь режим треба дотримуватися. Також, в принципі, щодо якби мотивації двох головних героїв, тобто, ну, ми розуміємо, що Анастейша, вона хоче потрапити на Олімпіаду, здається, там чи через рік, чи через два. Для цього їй потрібно пройти якісь, ну, якби інші випробовування, типу якісь інші змагання, в них перемогти, і тоді її відправлять на Олімпіаду. Але, ну, з книжки не зрозуміло, що ж це за змагання, як це відбувається, і ми, в принципі, не дуже розуміємо, навіщо їй це потрібно. А там тільки в другій половині книжки, ну, зараз, напевно, трохи буде спойлер, але там буде про те, що її вдочерили, і ось так своїми перемогами вона хоче, якби, немов завоювати любов своїх прийомних батьків, хоча, в принципі, вони і так її люблять, і просто, якби, вони просто з головною героїнею говорять про спорт, тому що, якби, їм здається, що вона хоче про це говорити. Але от якось, ну, я не зрозуміла, навіщо їй потрапити на Олімпіаду. Ну, тобто, знаєте, є в гарних книжках, ну, це такий прийом якби сторітелінгу, що треба прям дуже сильно повисити ставки. Тобто, ну, от, що буде, якщо героїня не <laughs> досягне своєї мети? Що буде, якщо героїня не потрапить на Олімпіаду? Та нічого не буде, ну, вона буде жити своє життя так само, як і до цього. І в цьому мені, до речі, подобаються книги також ромкоми, але вони трохи інші, книжки Алі Гейзелвуд, і, здається, це в книжці «Теоретично це кохання». Там головна героїня, вона хворіє на діабет, і у неї стоїть інсулінова помпа, і якби, ну, яка якби вкачує в її організм інсулін, але їй потрібно купляти оці штуки, які вставляються в помпу. Ну, якби, якщо вона не буде їх купляти, вона помре, <laughs> ну, чи буде себе дуже погано відчувати. Щоб купляти ці штуки, їй потрібні гроші, а вона працює на дуже такій невисокій зарплаті, і вона хоче якраз потрапити на роботу, щоб її взяли з нормальною страховкою, щоб якби їй вже не прийшлося паритися цими грошами, цим інсуліном.
І там якби її майбутній любовний інтерес, він якраз працює в цій прийомній комісії, якби <laughs> на цій роботі. І тому якби тут такі сильні ставки, що їй потрібно, що їй життєво необхідно потрапити на цю роботу, тому що якщо вона не потрапить на цю роботу, вона буде страждати, вона буде хворіти, вона там не отримає свій інсулін. Тобто там ми розуміємо мотивацію головної героїні. Що тут? Ну, <laughs> тобто, знаєте, якби там головна героїня, вона б хотіла потрапити на Олімпіаду, щоб заробити гроші, умовно, щоб, там, не знаю, спасти свою матір, тому що вона отримує гроші і там зможе, наприклад, заплатити за лікування, тоді б ок. А тут, ну, типу, нічого не зміниться, якщо вона не отримає це золото там чи срібло на Олімпіаді. І також тут другий головний герой Найтан, він хокеїст, і також там він, здається, він капітан команди, вони там тренуються, вони хочуть там щось десь перемогти, але знову ж таки, ну от що буде, якщо він не переможе? Тут прописано, що він ну, з достатньо багатої сім'ї, тобто у нього багатий батько, звісно, там батько його ігнорує, Нейтан хоче якби отримати його схвалення, в тому числі через хокей, але він його не отримує. Але знову ж таки, ну, якби, наприклад, тут Нейтан був із бідної сім'ї, і йому хокей допомагає, наприклад, втриматися в університеті, тому що там у них є ці спортивні, як це, стипендії, тобто там люди можуть якби навчатися безкоштовно в університеті, якщо вони добре займаються спортом. Тому що, ну, якби в Америці, ну, достатньо дороге навчання в університеті, і якби деякі люди якраз завдяки спортивним стипендіям мають можливість отримати цю освіту. А тут же там, ну, знову ж таки, нічого не зміниться, якщо <laughs> там Нейтан зі своєю командою не переможе. Якби. Тобто, ну, от якщо <laughs> казати саме про спорт в цій книжці, то він якби його майже немає, він якось на фоні, він нічого не дає цій історії, крім зав'язки. А ну <laughs> якось оця вже частина історії мені була ніякою. А мені зараз здалося, що я трошки з кінця зайшла, тому що все ж таки це ромком, і все інше це все ж таки більше декорації. Але, ну, не знаю, мені здається, якщо ви вже заявляєте, що це ця тема ромком і спорт, то хоча б якось, знаєте, правдоподібно опишіть спорт і все ж таки якось опишіть мотивацію героїв, тому що мені тут цього не вистачило. Якщо вже казати про романтичну лінію, там також у мене були питаннячка, особливо на початку. А тут якби заявляється, що це типу від ворогів до коханців, але я б не сказала, що тут прям дуже сильний конфлікт між цими головними героями, тому що вони якби з одного боку конкурують за оцей час на цій льодовій ковзанці, але ну якби не сказати, що це прям дуже супер якийсь такий конфлікт. І зараз перейду до любовної історії і до гарячих сцен.
А тут в цій книжці багато гарячих сцен, і мені здалося, знаєте, що їх забагато. А тому що я дивлюся по іншим ромкомам, в принципі, якби на один ромком бувають там 2-3 гарячі сцени, вони відбуваються десь там в другій частині книжки, десь там всередині, чи вже там в останній третій книжки. А тут же перша гаряча сцена, здається, відбувається десь на 100-й сторінці із майже 600. І тут я порахувала, десь було чи 10, чи 12 гарячих сцен. І знаєте, от коли вони відбуваються зачасто, вони якось приїдаються, ну, якось мені вже було якось нудно. Ну, тобто, знову ж таки, не було якогось накалу, як це, пристрасті, не було якоїсь такої, що там вони, ой, там вони побачили один одного, потім доторкнулися, там потім поцілувалися. А тут ця перша гаряча сцена, вона відбувається, типу, він там, здається, чи вона приходить там в кімнату в цьому гуртожитку, і оця Анастейша каже, там, що там переді мною чоловіки стають на коліна тільки там, коли роблять мені. І він такий, ну окей, давай я тобі зроблю. І все, і там якби все відбувається, потім там щось там він пішов, чи вона пішла, я вже не пам'ятаю. Але, ну, якби для мене це було якось запросто. Тобто, ну, <laughs> я все ж таки такий читач, <laughs> така людина, що мені все ж таки хочеться, знаєте, якогось накалу пристрасті. А тут, типу, ну окей, ми там, типу, щось зробили, а потім розійшлися, пішли далі, потім там ще раз зробили, потім ще раз. І я така... І що це було? Ну, типу, навіщо? <laughs> Навіщо ви це так описуєте? Знову ж таки, можливо, це мої якісь штуки, можливо, я так звикла, що там хочу більше читати накалу пристрастей, а потім, щоб щось там вже відбулося. А якщо тут воно якби з нічого відбувається, ну, мені було не так цікаво. І, до речі, тут оця головна героїня Анастейша, вона, ну, там на початку майже, що вона не хоче ніяких таких відносин. У неї є хлопець, з яким вона спить, але це, типу, як це, дружба з привілеями, friends with benefits. І якби там вона просто там з ним проводить ніч, потім, ну, вони типу просто друзі. Знову ж таки, якби в цьому контексті це ок, якби вона до цього відноситься достатньо легко, вона така сильна, незалежна, вона робить те, що хоче. І потім з цим Нейтаном вона також робить те, що хоче. Але якось для мене <laughs> це було не дуже романтично, я трохи іншого очікувала від ромкому, від романтичної історії. Я все ж таки люблю трохи інші романтичні історії. Напишіть в коментарях, якщо ви вже читали цю книжку, як вам ці були гарячі сцени, чи ви були розчаровані, чи вам було з цим ок. В другій половині книжки відносини між Анастейшою і Нейтаном вже якби виходять трохи на інший рівень. Там ще є якби лінія з її токсичним партнером по фігурному катанню. Тобто він такий неприємна людина, він токсичний, він їй каже, там, що їй треба дотримуватися плану харчування. Знову ж таки, у мене були питання, тобто вона займається цим з самого дитинства. Вона що, не знає, як їй треба харчуватися, тобто вона не знає, скільки там, не знаю, умовно калорій їй потрібно, щоб нормально себе почувати, щоб там були сили і на тренування. Ну, для мене це було трошки дивно. А також там прописано, що Анастейша, вона 10 років працює з психологом, вона 10 років в терапії. І також для мене це було дивно, що там за цих 10 років, ну тобто, здається, вона з цим партнером новим 2 чи 3 роки разом катається, працює. Ну, тобто, ну, це доволі, як це, <laughs> близька людина. Тобто, і у мене питання, чи ні разу у психолога не було питання, чому це її партнер до неї так відноситься, що він, можливо, її там якось маніпулює, її аб'юзить. Ну, типу, людина працює з психологом. Психолог що, не міг спитати, як там твій партнер, що він там тобі каже. Ну, для мене <laughs> це було дивно, якось не дуже правдоподібно, якось так. До речі, що із плюсів було в цій книжці, що тут, в принципі, і Анастейша, і Нейтан, вони доволі, ну, <laughs> якби, якщо не казати вже про цього аб'юзивного партнера Анастейші, але вони, в принципі, доволі психологічно стабільні, доволі пропрацьовані люди, і вони навіть вміють проговорювати свої відчуття якби <laughs> через рот. Тобто, в принципі, у другій частині книжки вони доволі адекватно спілкуються, тобто там немає такого, що там він щось сказав, вона якось не так зрозуміла. А в принципі, оця адекватність у їх відносинах, в принципі, це був плюс. І доволі, доволі приємно, що, знаєте, <laughs> зараз такі, як це, любовні романи транслюють, що можна з партнером розмовляти, проговорювати свої відчуття, розповідати там про своє життя, що вони відчувають, там, чому вони саме так себе ведуть. Оце для мене був плюс. І <laughs> ми плавно переходимо до кінця цієї книжки. Знаєте, тут був такий один, ну як це не сюжетний поворот, але одна така була ситуація, і для мене вона була прям кліше. Зараз трохи буде спойлер, ну не прям, що це такий сильний спойлер, але все одно. Отже, там Анастейша, здається, приїздить до маєтка Нейтана, Нейтанового тата, і у них є там озеро, замерше, це зима, замерше озеро, і вона виходить покататися на ковзанах. І вона там, здається, виходить покататися сама, Нейтан десь там чи кудись поїхав, вже не пам'ятаю. І вона з ним розмовляє по телефону, і я така, ну тільки, тільки не провалюйся під лід. Ну це настільки, ну знаєте, от <laughs> завжди, якщо у фільмі чи у книжки є замерзле озеро, є лід, то завжди туди хтось провалиться. Ну, мені <laughs> це не дуже такий приємний, як це, хід сюжетний, тому що, ну, це такий, знаєте, доволі клаустрофобічний момент, неприємний. І я така, ну навіщо ти провалилася під лід? Ну, звісно ж, я розумію, що з нею все буде ок, що там Нейтан чи там хтось її спасе, але, ну, не знаю, мені здалося, що цей момент був доданий просто для того, щоб розвести нас на емоції, щоб додати якоїсь драматичності. Не знаю, можливо, це можна було <laughs> трошки якось зробити трошки інакше. Ну і знову ж таки, знаєте, це вже більше про читацький досвід. Тобто, якщо ви одну і ту ж саму сцену чи якийсь сюжетний хід, якщо ви бачите в 10-20 книжках, це приїдається, це стає сюжетним кліше. Якщо ви ніколи до цього не бачили, ну, напевно, для вас це буде ок. Ще доволі був дивний для мене момент під кінець книжки. Тут Нейтан дарує Анастейші планшет, щоб вона могла дзвонити до свого психолога, тому що у неї немає планшету, вона у когось його брала. Але я така, ну, погортала, ще я така ще відкрила, в якому році написана ця книжка, в 22-му. І я така, у неї що, немає смартфону, щоб дзвонити своєму, ну, по відеозв'язку, дзвонити своєму там терапевту, психологу, він, там, який знаходиться в іншому місці, навіщо їй планшет? Я така, ви що там, в 2013 році зараз, що там у неї немає смартфону? Не знаю, <laughs> для мене це було трошки дивно, я така, знову ж таки, щось якась неправдоподібність. І ще один момент і в кінцівці. Знаєте, для мене оця кінцівка перекреслила <laughs> все, що було добре в другій половині книжки, ну тому що я така, що? Отже, десь в другій половині книжки ще там Нейтан питає у Анастейші, чи хоче вона дітей. Вона говорить, що вона хотіла би когось усиновити чи вдочерити, тому що, увага, не тому, що її вдочерили, і тому також вона хоче якби своє, як це, не знаю, оцю ланцюжок добра передати далі. Ні, вона не хоче народжувати дитину, тому що дитина порве її якби внутрішні органи. Я така, серйозно? <laughs> Типу, тому ти хочеш вдочерити там чи усиновити дитину? І потім вже в кінці книжки, зараз буде спойлер, а це, здається, взагалі епілог. Отже, це епілог. Анастейша там, здається, вже пройшло 2 роки. Анастейша отримала там золото чи срібло на Олімпіаді, і вона, здається, вагітна. І вона каже, я залетіла, тому що вона приймала противозаплідні пігулки, але там вона нервувала і виблювала противозаплідну пігулку, і тому вона завагітніла. І за те, що вона залетіла, Нейтан їй подарував машину. Я така, Тобто тут прям проговорюється: Нейтан купив мені Range Rover, вибач, що випадково зробив тобі дитину, тож тримай ключі від танка. Я така, ну блін, ну це дивно. <laughs> Ну, дуже дивна кінцівка. І також вона там теж проговорює, що там вона скоро буде народжувати, і дитина там їй все порве. Я така, ну окей. <laughs> Не знаю. Ну, якось <laughs> це, напевно, пропаганда <laughs> проти того, щоб не народжувати дітей, не знаю. <laughs> Якось так. До речі, щодо противозаплідних пігулок, там в другій половині книжки є такий момент, що Анастейша їх приймає, вони там до цього користуються презервативом, і Нейтан чи там хтось запропонував з них, там, давайте без нього. І вона каже, окей, я приймаю ці пігулки, і потім там описується, що там у них дуже, що вона зрозуміла, що у неї взагалі дуже інші відчуття без цього захисту. Хоча, <laughs> ну, знаєте, якщо б авторка погуглила про жіночу фізіологію взагалі, але у жіночій вагіні там, в принципі, не так, щоб дуже багато якихось цих нервових закінчень. Ну, це, знову ж таки, відбувається тому, що там, коли жінка буде народжувати, щоб там вона не померла від болю. І, по суті, ну, напевно, не можна якось відрізнити, чи вони з захистом, чи без. Тобто, ну, навряд чи були б у жінки інші відчуття від цього. Ну, можливо, якісь там, як це, більш психічні відчуття, але, знову ж таки, от ще що мене бісить також в ромкомах, це те, що вони пропагують, наприклад, тільки протизаплідні пігулки. А, <laughs> знову ж таки, як ми бачимо, якщо там пропустити прийом протизаплідних пігулок, можна завагітніти. І також протизаплідні пігулки, вони не захищають від захворювань, які передаються половим шляхом, статевим шляхом. І там такий момент Нейтан каже: ой, ну я нещодавно перевірявся, у мене все ок. Але знову ж таки є деякі захворювання, які там треба прям перевіритися, наприклад, сьогодні, і тільки через 3 місяці ви будете знати, що ви на них не хворієте. І оця штука, типу, ну все ок, я перевірявся, а я там на пігулках, ну <laughs> це така, знаєте, хитка дуже штука. Тому я би не хотіла, щоб <laughs> такі штуки пропагувалися в ромкомах. <laughs> Дивні відчуття у мене щодо цієї книжки, тому що, ну, в дечому вона була смішною, в дечому вона була цікавою. Що мені подобалося, що тут головні герої проговорюють свої відчуття, але загальне якесь враження у мене неприємне від цієї книжки. Я нічого якби <laughs> нового щодо хокею чи фігурного катання тут не <laughs> знайшла.
Трохи, знаєте, я розчарувалася від цієї книжки, тому що, ну, якось у мене не дуже приємні емоції і щодо цих росіян, і щодо всього іншого. Напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку, чи плануєте прочитати. А ще один хотіла момент сказати, те, що, ну, також мені було не дуже цікавим, те, що тут в першій половині книжки тут багато про те, як головні герої ходять на гулянки, там якісь вечірки, ну, тобто вони живуть в коледжі в гуртожитку, і там кожен рік, і кожен день у них якісь тусовки, вони там одягаються, багато п'ють алкоголю. І мені також це <laughs> було не дуже цікаво читати. До речі, я зрозуміла, що мені, в принципі, ок читати книжки з якоюсь шкільною темою, а от про ці гулянки в коледжі я така, ну, типу, в 20, їм там по 21 рік чи по 20, ну окей, ви бухаєте, потім йдете на тренування, ну окей, <laughs> живіть як хоч хочете. Ну, просто якось, не знаю. А чомусь ця тема мені була також не дуже цікавою, і також я, здається, в відгуках бачила, що також люди писали, що їм оця тема з гулянками, з алкоголем, їм також було це не дуже цікаво читати. Отже, напишіть в коментарях, чи читали ви цю книгу, чи плануєте ви її прочитати, чи сподобалася вона вам, чи ви також, як я, розчарувалися. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.